Що, друзі, Рокицький Юрій трошки на... натупив, перервав трансляцію, але ми повернули.
Вот это проблема.
Де саме? Подожди, я там вже є. Що не пускай,
Лучше, ніж на його.
Ні, це не буде, конечно.
Нічого собі, які ці тебе.
Я почнеш.
Світло погано просто.
Ні, це
Друзі, вибачте, будь ласка, за трансляцію, була перерва, телефон підсів, тому ми її відновили. Рахунок дев'ять два на користь команди Заріччя. Триває другий тайм, до кінця матчу п'ять хвилин.
Ти включаєш затримку десять секунд і дивишся на завар. Потім дивишся на запис один, є можливість переглянути.
Не, не так, як я.
Прийшов суддя, два.
А це ти бачиш, як він ноги розчепірює, блядь? А зараз не запилісосив. А я запилісосив. Мотайся!
Не знаю, мені тут збираєш
Заріччя недало трохи пом'ялося. І це спричинило те, що команда «Скорпіон» ледь не забила свій третій м'яч.
Я настройки не було.
Порушення правил. Команда Заріччя йде грати п'ятого гравця в полі. Побачимо, що воно буде. Цікавий момент.
П'ята буде?
Побачимо, як вони грають п'ятого. Можливо, це якісь відпрацювання, якісь буде домашні заготовку, так би мовити.
Тренировка.
Побачимо.
На яблуні робив. Я дневник. Бок. Бокик заправка. Блядь, дивіться, не получить, блядь. За дві минути десять.
Це ж не Стукар. Ой, не, не Стукар цей. Е, Макс Бут.
Це в якому?
Не знаю, позапрошлому.
Так?
Да. Артем Тимченко! Рахунок, друзі, десять десять два.
До кінця матчу сорок п'ять секунд. І все, цей ігровий день буде закінчено. Тому, друзі, наперед дякую всім за сьогоднішню увагу. Було прикольно сьогодні. Дуже велика кількість сьогодні була глядачів. Це класно. Були підписки, що в телеграм-канал, що в Фейсбук, що в Ютуб. Це класно, це приємно. Вас чекаємо скрізь. Нагадую, що завтра старт матчу о шістнадцятій нуль нуль на цьому YouTube каналі, на цьому спортмайданчику в першій спортивній школі. Але для, тільки для тих, хто має пропускний білет. Тому, тому так. Да, щось я говорив сьогодні на, на, на старті цієї трансляції, що Скорпіон сьогодні не такий, як, як завжди. Якийсь такий повільний, вальяжний. Не знаю чому. А це, друзі, це Максим Плясецький. Робить, робить рахунок одинадцять два. Да, трішки щось сьогодні у них не зайшло. Можливо, ввечері, можливо, ще щось, можливо, е- мало гравців сьогодні було, адже зазвичай у них більша кількість гравців на заміні. Ну таке, це табло! Це таке, це їхнє. Їм видніше. Але рахунок на табло. Але Скорпіон сьогодні, чесно, не вразив. Ну що, друзі, всім дякую. одинадцять два на користь команди Заріччя.
А хто?